Добрий вечір.
Добрый вечер. Тяжко актером быть. Это надо, короче, всегда улыбаться, когда у тебя хорошее настроение нет. Они тут по стрелкам говорят, ходи до кассу. По всему этому, как это, ікеа. Тоже мне, слышишь, придумали. Ходи по стрелкам, жена говорит.
Коротше, ми в Ікеї.
Нормально вообще?
Прийшли купити піднос.
Окей. Поднос.
У нас є така вдома штучка для того, щоб посуд стікав, коли його помиєш.
Ага. А купили
А от підносу нормального не було. І от ми прийшли за підносом, а вирішили взяти повний комплект. А ну покажи. Ось такий піднос іде до нього. І ось така сушарка для посуду. Коштує це скільки, Ростя?
3,69.
Ага.
3 евро 69 центов.
3,69.
Да-да, вот тільки надо тут купить.
І оце ми знайшли на початку магазину.
Нет.
І треба, щоб дійти до каси, треба обійти весь магазин.
Да. Реально надо обойти весь магазин.
Це такий маркетинговий ход.
Ага. Маркетинговый ход. Не, ну, конечно, прикольно, что все есть.
Ну так, по дорозі ще щось, може, захочеш купити.
Нічого не хочу, я дивлюся вперед. Де каса? Не, ну, конечно, прикольно тут, но... Що захотів купити? Що я хотів купити? Там побачив. Я не помню.
Подушку хотів купити.
Подушку, давай посмотрим, подожди.
Ростя,
Давай спросим. А, это, короче, опять долго.
Ростя, подушки ми вже пройшли.
Елки-палки, я забыл.
Хочу якусь ортопедичну подушку купити.
Давай спросим. Блин, это опять надо полмагазина обходить. Офигеть. Мне же подушка нужна была специальная.
Так, йдемо на касу.
Ну что, типа самообслуга, да? Так, ну вот, девушка,
Ми не можемо піти на самообслуговування. Тому що у нас немає чогось там.
чего нема?
Або застосунок не скачаний, або картки немає. Тому ти тільки тут повинен скуплятися. Щось таке мені сказали колись.
Что ты мне за подушку поздно так сказала? Ходили, ходили, что подушку купили.
Ми неправильно подивилися ціну, тому пошуки продовжуються. То лише один піднос коштував 3,06, а плюс ще оця сушарка 3,65. Ми не хочемо так дорого купувати.
О, подушки.
Проходимо відділ подушок.
А нет, нет.
Это простые.
Звичайні подушки коштують. Ну, не звичайні, 4,09.
Ну, это какой-то синтофон здесь. А вот это уже. А, так нельзя.
Ростя, у нас ще є подушка велика.
Да ладно, я просто.
Спробуй її, а потім вже, якщо вона тобі не підійде, то будеш
А это вообще понты. Ладно, идем.
купувати щось інше. Зараз знайдемо і купимо просто піднос. І нічого ми не купили. Просто піднос коштує 5 євро. Треба було вже брати перший варіант. Піднос і сушарку. Але ми вже не хотіли повертатися, бо це знаходилося прямо на початку самого магазину, тому йдемо додому.
Да есть у нас поднос, если честно. Все. <laughs> Делать нечего.
Коротше,
Короче, я звоню.
ми ще підемо якось в інший магазин, Екшен, і там подивимося.
І ще не в один магазин підемо.
Так, і ще не один.
Да. Просто делай. Там нема що робити, тут просто треба ходити. А так.
У мене так завжди. Я фіранки купувала, ходила в магазин декілька разів. І не в один магазин.
Да.
Спочатку дивилася ціни, потім дивилася те, що мені подобалося. Коротше, треба, щоб була і ціна, і те, щоб подобалося, щоб воно якось співпадало.
Ей, мій, як тебе не любити? Ей, мій. Добрий день. Виступає оперний співак Ростислав Янковський. Як тебе не любити? Не, не, это не то, не то. Давай, второй дубль. Внимание. <clears throat> Як тебе не любити?
Києве мій.
Я сьогодні побачив по телевізору служіння, і там така картинка Подола, Київ, стадіон Динамо.
Стой тут.
Мені так додому захотілося ще. Я вже більше 3,5 роки не був в Києві. Нехай скоріше закінчиться ця безглузда війна. Що ми стоїмо?
Ось на такій сумній ноті ми поки закінчуємо наше відео. До нових зустрічей! Так, я готова вам показати, чим закінчилася історія з сушаркою для посуду. Значить, оце в нас було. Ростя привіз з Чехії. Під ним стояв такий піднос чорного кольору, пошкарябаний. Ну, коротше, він мені не подобався. І спочатку ми хотіли замінити лише піднос. І ми для цього пішли в магазин. Ви все бачили тільки що. Ми вийшли не з чим, бо не хотіли витрачати гроші. Вирішили ще трошки пошукати і пошукали. <laughs> Але безкоштовно. Пошукали. Коротше, той чорний старий піднос ми його викинули і замінили ось цим. І де ми його взяли? Зараз я буду складати посуд і вам розповідати. Значить, на наступний день після нашого походу в магазин, так, це у нас живе тут, і це теж. Ростя пішов на роботу і приніс оцей піднос. Я кажу, де ти його взяв? А він говорить, слухай, у нас на складі валяються ось такі підноси. Вони брудні. Я запитав, чи можу я взяти один. І каже, мені дозволили. Говорять, ну якщо треба, бери. <laughs> Так що ось так все вийшло. Ми думали одне, а вийшло зовсім по-іншому. Так що ми раді, що не купили, а знайшли в іншому місці, верніше, знайшов те, що було потрібно. Ось такі справи.
Ложечка лежить не в тому місці. Ага, вона трошки длинна, тому її положили не туди, куди треба. Так, це у мене лежить тут. Це тут лежить. Ну і ось цю пластмасову склянку Ростя пробив дірки. І сюди ми складаємо ложки, вилки, щоб вони трошки стікли, а потім прибираємо. Ось так. <laughs> Дякую вам за увагу. Переходимо до наступного відео, а знімала я його в церкві.
Ты сейчас все затушишь.
Она уже тает, да. Вот это костер.
Для
Что будем кричать, с днем рождения, да?
Да. Костер.
С днем рождения тебя! С днем рождения тебя!
С днем рождения тебя!
Ого! Сигнализация.
Да, реально.
Нету?
Желаем тебе всего хорошего.
Ну все, кусай.
Все, иди делись со всеми.
Ну, только с краешку, чтобы мы потом на всех порезали.
Краю. Вот тут.
На, на.
Давай я подержу, давай.
Дай лицо просто.
Да не, все хорошо.
Блин, давай, да уберем.
С краю.
У нас еще будет сюрприз в четверг, там чуть-чуть получилась накладочка, но это еще не все сюрпризы. Вот теперь приди в четверг на репетицию и узнаешь, что тебя ждет.
Давайте помолимся. Давайте.
Господь, благодарим Тебя за Максима, Боже, за то, что Ты благословил нашу команду таким классным служителем, таким классным парнем, Боже. Я прошу Тебя о том, чтобы Ты развивал его дары и таланты, Господь, чтобы Ты больше благословлял его на протяжении всего следующего года, Боже, и в учебе, и во всех сферах жизни, Господь. Прошу Тебя, Боже, чтобы он больше познавал Тебя, Боже, чтобы его сердце, оно всегда стремилось к Тебе, и чтобы Ты, Господь, бесконечно показывал ему свою любовь, Боже. Помоги нам, как церкви, как команде, поддерживать его, любить его, просто проходить рядом с ним и хорошие, и плохие моменты. И пускай во всем он будет благословен во всех сферах его жизни. Во имя Иисуса Христа. Аминь.
Аминь.
Аминь.